Так, друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. двадцять четвертого липня сьогодні виїхав я в поле. Цього разу вже соя класична, соя без ГМО. І на даний момент соя сорт Кіото. Та соя, яка минулого року е, всипала в бункер десь врожайність п'ять тонн з гектара. Зараз вам покажу. Ось стручки, які вона сформувала. Ось там пустила гілку. Ось тут так само вона гілкується, бачите, кількість стручків. Десь не десь вже є жовтий листок, але вона ще росте вверх. Ось, вона ще коронки ці витягує. Не знаю, можливо, цього року вона не буде така висока. Ну, минулого року вона була трошки вища, мені здається. Ну, я думаю, що вона ще, напевно, підросте. Тому що їй ще е, ну, тиждень липня, цілий серпень і пів вересня. Вона десь аж на кінець вересня ця соя буде готова. Вона пізня. Що по класичній? Не зборолися ми з бур'янами. Це вже таке, тут хоча б не встидно сказати, що... Бо тут проблематично з ними боротися. Е, є бур'яни, пішли е, мушиї, злакові пішли. На деяких ділянках, на деяких ділянках лобода повискакувала просто капець. Ну нічого, це все діло ми будемо е, давати десикант, сушити. Ось соя, бачите? Вона ще, вона пізня. Ось, друга. Вона пізня. Тут знизу стручки є, а зверху ще о, китиця. Вона пізня і тому тут ще щось показати більш суттєве не, не можна. Вона гарна, стручки великі, масивні. Ось як бачите, дивіться, які крепкі. Але все рівно вона пізня. Якщо нашу ГМОшну ми будемо збирати, ну, збирати, дасть Бог, все добре, будемо збирати десь після двадцятих, двадцять, після двадцять п'ятого серпня, це в залежності від погоди, якщо посуха, то десь так, то цю десь приблизно три тижні до місяця часу пізніше. Ця соя пізня. Ось бачите, тут верхній є, тут ще ось формує. Тут ще тільки цвіт. Ну, соя, соя має за рахунок чого рости. Впав у нас вчора дощик. Ось.
Як бачите, земля така легенька, мокра. Ну, дощ впав не сильний, я не скажу, що це ось, це Кіото. Хто вірить, хто не вірить. Таке побачимо цього року. Я сам це розумію прекрасно, що рік на рік не попадає, не може бути таке кожного року. Може бути краще, може бути гірше, але факт в тому, що стручки вона в'яже багато. Тут, я думаю, що вона витягує за рахунок маси тисячі насінин. Маса тисячі я важив, не знаю, казав я вам, ні. Маса тисячі там двісті грам виходить. Ну, це доволі потужно. І, і, і тому такі справи. Ось як я казав, лобода, з бур'янами ми не збороли. Е, на наступний рік вже є технологія обробітку цієї сої, ну, як сказати, запланована трішки інша. Будете слідкувати за каналом, все буду розказувати, все буду показувати. Е, цього року я казав, що працювали ми кламазоном, працювали флагманом, це є Базагран, і там ще одна дівча речовина, я не пам'ятаю. Е, ну, не спрацювало. Бур'яни є, ну тут на цій ділянці небагато. Там трішки нижче, тут у нас ГМОшна, тому що ми свіжі, ну, взяли свіжу ділянку, тут перший рік, тут два гектари чи скільки, там далі ще п'ять гектарів є класичної. Там пішов мушей злакові. Грамініциди не спрацювали, не знаю чому. Тут спрацювали, тут спрацювали, там ні. Чесно, якась комедія цього року. Але вже що маємо. Де потрібно, там ми підемо десикантом, реглоном ми посушимо. І заодно і сою, можливо, можливо, скоріше трошки підсушимо. Ось що по стручках. Ось як вона пов'язала. Камера погано передає, але таке. Ось тут поконечка. Бачите, пішла лобода. Поперла. І за два місяці тут, напевно, буде ліс. Тоді, коли я знімав вам за ГМОшну сою, я вам знімав, щоб ми обкроплювали поконечки. А тут, тут ось. Тут вже бляха по груди. Лобода вже насіння повикидала. Та нічого, якщо все добре буде, то в планах тут має бути пшениця на наступний рік. Це поле. А після пшениці дамо ГМОшну сою. І буде все тіп-топ.
Так, тут наша через дорогу наша ГМОшка. Ось дивіться, що з лободою сталося, вона засумувала. Після того, як зустрілася з гліфосатом. Засумувала. І ця засумувала. Коротше. Ця падла якась стоїть, нічого, але якась вона м'якенька вже. Так що такі справи у нас, друзі, по сої. Е, тепер ще одно, що по класичній. Бо сьогодні відео все ж таки я розказую більше про класичну сою, то вже про... розкажу про неї все. Е, кому цікаві сроки посіву, я не пам'ятаю, брехати не буду. У відео все є на ютубі. Заходіть на канал, шукайте посів сої, там все є. Е, числа, сроки, який був обробіток, все є. Е, розкажу просто зараз. Тут у нас оранка, була гірчиця на сидерат. Тут буквально метрів сто, далі проходимо. Там у нас е, орати не вийшло, тому що було дуже твердо, було сухо. І гірчиця була вже просто дуже велика. І я не рискнув ще трошки чекати, я пішов смарагдом. Пішов смарагдом, ну смарагд як, він перемішав, але та вся гірчиця, там, наприклад, вона була метр двадцять висоти, воно, воно все так і лишилося високе, тільки зароблене в землю. Я думав, щоб воно навесні не горнуло, я навесні пішов легенько дисковою. І після того ми посіяли. Так що зараз покажу вам, е, яка після смарагда, чи є якась різниця, різниця чи ні. Е, не знаю, хто там що, це, напевно, мої слова це будуть смерть для ноутільщика, але е, скажу я то, що бачу я по всьому. Після смарагда, після дискової, після оранки, ну по нулю ми не сіємо. Ми сіємо тільки по мінімальному обробітку. І після смарагда, після оранки там дискова трохи получить. Що я замітив? Замітив, замітив те, що після, е, після оранки, коли ми закриваємо вологу, там, наприклад, березень місяць, коли виходить, потім йдемо перед посівом, волога є. Просто після оранки е, цього року я побачив дружніші всходи. Це, це сто відсотків. І коли соя після смарагда, вона трималася менше, вона не так вразно сходила, то після оранки соя зійшла краще. Е, і е, в неї розвиток був кращий. Вона зразу була більша, вища. Ну, а якщо чесно, тепер я прийшов, то щось я особої різниці не бачу.
Що по стручках, що так. Ну, це таке. Це ще можна буде трішки проекспериментувати з, з комбайном, тоді, коли буде комбайн. Не знаю, що, але мені здається, що тут щось стружків явно менше. Ну, напишіть, напишіть в коментарях, чи мені так здається, чи воно по факту так є. Можливо, тут може бути, я завершу, можливо бути е, два рази пройшов сівалкою густіше, того може бути така картина. Зараз подивимося тут. Тут точно я вже не міг два рази піти. Та ні, в принципі, все то саме. Ну, там все рівно на оранці вона вища. Тут після сидератів соя. Абсолютно ця соя не виділа жодного міндобрива, жодного кілограма карбоміту. Е, ну нічого, абсолютно. Ось. Дивіться, листочки живенькі, е, здорові. Ну тут щось вкусило, не знаю. Але вона вся жива, вона вся здорова, вона вся ось цвіте, в'яжеться. Ось цей цвіт верхній. Дивіться, ще цвіте. Не було тут нічого, ні бору, ні молібдену, ні карбоміду, ні фунгіциду, ні, ні навіть інсектициду не було, від шкідника захисту не було. І насіння було не оброблене ні, інику, ні інокулянтом, ні е, ніякою протравкою фунгіцидною, інсектицидною. Ну, коротше, не було нічого. Ось є щось якесь покусане тут. Тут була пшениця, щось від пшениці, якийсь тут, може, шкідник був, щось десь трошки погриз. Ну, в загальному тут картина така, от попри край пішов муший. Це таке. Ось загальний фон поля. Соя темна, така аж чорна, як чорнило. Що можна в неї хотіти? Ось. Стручки в'яже. Отут загущено, тут в кінці засівав. Так що я кажу, така, така ситуація по сої. Е, трішки зробив помилку, що я не, не залишив тут один, що я тут не залишив контроль з сидератами. Я посіяв, е, розкидав розкидачем. Треба було один прохід лишити і був би мав контроль. Так я цього не зробив, але там нижче за нашою ГМОшною, там ще є п'ять гектарів, там вона, там гірчиця була місцями така слабенька. Ну, будемо бачити. Можливо, так щось побачимо.
В принципі, все, що вам можу розказати, все розказав по сої. Кажу, посів, не пам'ятаю, можете глянути. Ну, сіяли ми десь е, після двадцятого квітня, це точно. Бо не пам'ятаю, коли цього року була Пасха, то ми якраз перед Паскою ми завершили посів. Сходи у нас були дуже рвані, дуже страшні, у нас, у нас зразу була волога. Потім я пішов ще раз все культивірував перед посівом, тому що сівалка у нас не така, що може затиснути навіть через корку, може про, про, протиснути сошник. У нас СЗшка в пухке та й лізе, а трошки твердше та йде поверхи. Таке кожного, ну, хто СЗшкою сіє. І мусив йти ще раз культивірувати, пішов ще раз перекультивірував, землю висушив, посіяв, передавало опади, опадів не було, і сходи були такі рвані, що, коротше, я думав, що нічого з цієї сої не буде. Але соя, я так бачу, що це є така культура пластична, що вона в густоті та й щось дасть. І як рідко, то вона теж ще трошки посилується і все теж щось витягне. Так що такі народ справи. Ось це наша ГМОшня, бо, е, соя ГМО. Бо ту, що я вам показував у попередньому відео, то в сусідньому селі поле. Ось бур'яни. Цього року без них нікуди. Я так бачу, що це у всіх таке є. Тут сусідів кожного, кожного є бур'яни. Ось що по стружках. Щоб не казали, що, що я показав десь там, де, там, де вона краща, там, де гірше не показав. Ну, воно погано видно, але ось все рівно. Показую все, де є, показую, як є, ось. Є бур'ян. То чого вам його не показати? Якщо він є, якщо ми з ними не, не зборолися. Ми з ними, в принципі, зборолися були одразу. Потім поперла соя вверх і поперли бур'яни. І вже, і вже тоді ми нічого не могли зробити. Зараз хочу вирвати вам сою. Так, вирвав я сою. Ось вирвав тут, де у нас вона рідша. Рідший посів. Ось я листочки обірвав, щоб було краще видно. Тут ще вона має цвісти. Ось.
Ось яка гілочка. Скільки на ній є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять на одній гілці. Гілок є три і центральний. Я думаю, що десь сорок-п'ятдесят є. І це ще таке, це ще не саме потужне, але в загальному сере... золота серединка. А це на поконеці, там, де загущений посів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, вісімнадцять стручків. Це так як одна гілка на такій сої. Ось. Там обірвав листочки, щоб вам гарно показати. Так що такі справи, друзі. Все ж таки я бачу, що напевно густити сою не потрібно. Але якщо на наступний рік сіяти, мені просто цікаво, як так вгадати, щоб і нормальна густота була, і щоб було не зарідко, бо якщо дуже рідко, так там соя буде сильна, але вона явно не перекриє е, ту прогалину по врожайності. Тому не знаю. А ще особливо і СЗшкою. Але таке, дав би Бог цей рік дожити і все до, допрацювати до кінця, а там доживемо, побачимо. Знову у нас щось, щось гримить, буркотить, хмариться. Так що, друзі, такі справи. Кому цікаво, приєднуйтесь е- до мого каналу, підписуйтесь, ставте лайки, кому не важко. Вам не важко, мені приємно. Пишіть, коментуйте, будемо спілкуватися. Так що такі справи. Все, народ, всім пока, всім до нових зустрічей. Зустрінемось вже в новому відео.